Лайфхак, як відсвяткувати день народження. А просто оцей. Живеш на фурі, йдеш на роботу. І все, і ти вже нічого не святкуєш. Йой, ще мусор остався, йолки-палки. Рукавичка. Все, і головне, щоб здоров'я було, робота щоб була. І день народження нормально, можна і так святкувати на фурі. Та що ж за шмата така? Блядь, йолки-палки. Хто то придумав? Все, заїхало. Заїхало, заїхало, закриваємо. Все, закриваємося, їдемо на загрузочку. І все. І так, і таке. Погнали. Так що мене з днем народження. Йо-майо, не закривається, ще й одною рукою неудобно. Все, я погнав. Отак в мене день народження проходить. Возимо мусор, вигружаємось, нормально. Мене що саме більше дивує? Чи скоріше не дивує, та скоріше правда життя. От я на фурі, ну вже на п'ять років на фурі якби роблю. Ну, рік я трохи не робив на фурі. Ну, чотири роки я їжджу. Перед тим я ще робив на роботу. І суть в тому, що я нічого не можу заробити. Заробляю, заробляю, я тих грошей не бачу. Я не знаю. Я думав, як я піду на роботу, я буду мільйони мати, заробляти, але щось нічого не заробляється. Якісь ошибочки. Ну і працюємо. А що робити? Мусово, хоч жити, треба працювати, якусь копійку заробляти.